В українському законодавстві чіткого обмеження, скільки людей з однієї родини можуть призвати на службу, немає. Чи означає це, що можуть мобілізувати усіх членів сім'ї? Та для кого є винятки? Розбиратимемося далі. Закон України про військовий обов'язок та військову службу визначає, що кількість осіб, яких можуть призвати, є необмеженою. Як зазначає портал Новини Про, у першу чергу до лав Збройних сил України призиваються громадяни, які вже мають досвід військової служби чи участі у бойових діях. Також є ті, хто не підлягає мобілізації. Це чоловіки та жінки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час АТО, ООС або повномасштабного вторгнення Росії. До таких родичів належать як чоловік та дружина, так і їх син, дочка, батько, мати, дідусь, бабуся, а також повнорідні або неповнорідні брат і сестра. Ще один виняток стосується сімей, де виховують неповнолітніх дітей. Якщо один із членів сім'ї вже перебуває на військовій службі, то інший, який займається доглядом за дитиною, не підлягає мобілізації, аби не залишити дитину без батьківської опіки. Нагадаємо, що деякі категорії громадян мають право на відстрочку від призову за сімейними обставинами. Наприклад, не мобілізують чоловіків і жінок, які мають дитину до 18 років, якщо інший з батьків помер, позбавлений батьківських прав або визнаний зниклим безвісти. Також відстрочка надається тим, хто виховує одну неповнолітню дитину або більше неповнолітніх дітей самостійно, або ж має дитину з інвалідністю до 18 років чи іншим тяжким захворюванням. Якщо дитина досягла повноліття, але має інвалідність першої чи другої групи, це також є підставою для відстрочки. Крім того, не можуть мобілізувати осіб, які опікуються дитиною, яка до усиновлення була сиротою або позбавленою батьківського піклування. Також тих, хто піклується про хвору дружину, чоловіка, дитину або батьків, що потребують постійного догляду за висновком медкомісії. Відстрочка також надається тим, хто опікується особою, визнаною судом недієздатною, або має дружину чи чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.